Тут вирішили у мешканців цієї великої, могучої країни запитати, що вони про неї знають. як ви відноситесь до того, що Росія продовжує поставляти нефть і газ в Європу? Погано. Погано. Чому погано? Мені не треба кормити європейців. Треба собі користуватися. А я відношусь нейтрально, тому що інакше з чого наш бюджет буде поповнятися? Чим ми будемо кормити наше СВО? Конечно, э, лучше бы перекрыть, но это э, политика. Ничего не потише. Я бы все закрыл бы и все. И пусть они там задыхаются. Нам самим газа не хватает. Есть регионы, где нет газа вообще. Скажите, как вы относитесь к тому, что Россия продолжает поставлять нефть и газ в Европу? Багана И Путин, гад... последний фашист. Положительно. А это мнение мне не нравится. Почему? Ну, потому что Одно из средств существования России – это продажа нефти и газа. Мы же не производим Мерседесы, БМВ. Почему, интересно? Там же залишилось выробнительство Мерседеса в БМВ. А как вы думаете, почему в Улан-Удэ до сих пор нет российского газа, а в Европу он поставляется? Я думаю, что это плохо. Спасибо Владимиру Владимировичу за наше счастливое настоящее. А как вы думаете? Очень счастливый человек. Скажите же. Почему в улан до сих пор нет российского газа, а в Европу он течет? Ну, видимо, выгоднее продавать в Европу. Я не знаю, кстати, насчет этого. Может быть, они не хотят покупать за такие деньги большие наш газ. улан немножечко померзнет и перестанет. И все будет хорошо. Вот Ілі не буде. Тут два варіанти. Знаєте, от Лукашенка правду сказав: не буде краще цього року. Путін цього не говорив, але мав це на увазі. От дивіться, а, пройшло вже скільки? Сім днів. А с тех самых дней в пятой як е, немає води немає на Росії. Смотрите, приехала машина, не дарили воду до конца, вот сколько людей. Чистая вода, питьевая, и хотят уезжать на другую точку. Для чего? Чтобы отчитаться, что на всех точках были, оставили люди заявки. Хотят прислать пожарку, которая сейчас набере воду с пруда. Сегодня праздник. Откуда я забрал? Откуда откуда вы набрали? С какой? Вода не закончилась, люди стоят, им надо... Ага, ну вот получается, а вы про газ пытаете. Ну, главное, чтобы эта заклятая Европа замерзла без российского газа и без российской воды. И без Мерседесов российских. И БМВ российских. Чтобы вообще им ничего российского не досталось. Знають кончилась война. І ми победили. Як зробити так, щоб закончилось? Война? Война? А. Вот, а тут ми вже повертаємося, бачите, до першої тези того, що Путін має мандат. З тим мандатом він має написати, що правильно думать. Тому що інакше народно населення на Росії не знає, що думають, а казала мама без шапки, не ходи. В голову застудишь, и думать потом не будет чем. И, и что такое победа? Победа? А -а -а. Когда а -а -а. Которые не нужны люди. А не нужны люди это кто? А те, которые хотят, чтобы война продолжалась. А это кто? кто хочет это? Это те, которые там далеко. А -а -а. Где? Не в России. Путину доверяю. Но надо больше заниматься экономикой страны как американский президент сказал, вот здесь у нас очень много, как сказать, малообеспеченных, в том числе и я. У меня пенсия 14 000. Нету такой пенсии, что вы врете, все. Путин сказал, нема такой пенсии, все, там уже у всех все миллионы получают. Нема такой пенсии, и не выдумайте. Не выдумайте. Это главное, чтобы война закончилась. И чтобы все, кто не нужны, получается, тоже закончились. Ну, получается, що якщо у вас чотирнадцятися рублі пенсія на Росії, то получається, що ви теж не нужні по мнению предучої женщины, і ви теж скоро закончитесь. Ну где-то приблизительно так. Ну і якщо ви думаєте, що на Росії бунт може виникнути через те, що от п'ять днів немає холодної води або гарячої, або ніякої, або в Уланде, тому що там ще й досі немає російського газу. То ні. Єдина причина, через яку може виникнути бум, маленький чи великий на території Росії, то це весь декабрь водка й не говоря вже уже вінах і шампанськом, не торгували. От і все. Все, що хвилює російського обивателя. водка і її калічество. Ну, і бояршнік, і його вільний доступ для продажу в аптеках. І це єдине, що по факту. Хвалюя и может сколыхнуть российское на Лишь за день до Нового года 7 специализированных магазинов из 52 начали продажу спиртного. Понятно, что вожделенный напиток доставался тому, кто по нахрапистее, да у кого мускулы покрепче. Милиция послала в очереди почти весь свой штатный состав. Замечу, кстати, на улицах, свободных в этот день от патрулирования, произошло, по сводкам УВД, 5 убийств. Водка кончилась быстро, и тогда обозленная толпа вышла на центральную магистраль города, перекрыв ее. Возле магазинов запылали костры. Но, как оказалось, люди требовали от властей невозможного. Единственный в области Читинский ликероводочный завод, сверх всяких фондов и лимитов, кончившихся еще в начале осени, поставил в торговлю 320 тысяч бутылок водки, почти по одной на каждого жителя Читы. И все равно этого мало. 30 декабря ликероводочный завод стоял из-за отсутствия стеклотары. Виручили, прибивши по железні дороги, сім контейнерів з бутилками. 91-й рік. А нічого не змінюється на території Росії. Нічого. Ну що ж, чекаємо, коли введуть обмеження на водку і, може, тоді щось відбудеться на території Росії. Ну а поки ми з вами спостерігаємо за ситуацією, яка здається в цьому світі трапитися не могла. А коли, ем, кадирівці с нацистами, находить один одного. Я понял, что он действительно человек, который любит свою нацию, свою страну. И в конечном итоге, вот мы и встретились и пообщались, многие вопросы обсудили. Я думаю, что у нас впереди много работы, которую мы должны сделать для того, чтобы наша страна, страна была великой, могучей и единой. Война продолжается. Война продолжается. Война продолжается на фронте и еще война продолжается у нас получается. Во внутреннем тоже фронте у нас война... Получается, везде война продолжается, получается, да, и во внутреннем фронте получается, и немножечко за внутренним фронтом тоже получается. И получается, что немножечко еще на курском направлении продолжается там, и еще как бы немножечко продолжается, продолжаться. Получається коротше, в чому суть? В тому, що Алаудінов зустрівся з главарем Русіча. і це той самий довбограй, який заявляв у всіх інтерв'ю, що він нацист. Це я нагадаю, просто Путін пішов з денацифікації в Україну. Просто своїх він під носом не бачив. І от ті, хто один одного. Надух не переносили, як ви розумієте, сидять в одному приміщенні, і, от навіть десь трошки там, переобіймають один одного. Але ця історія набагато цікавіша, тому що е цей рувий нацист або ж расист, якого звати Олексій Мільчаков, е він е тим самим підставив не тільки себе. А ще і тих, хто йому підпорядковувався. Щоправда, він вже заявив про те, що він має право спілкуватися з ким завгодно, коли завгодно і як захоче, але тут інша думка існує. А в тій самій ДШРГ Русіч, за яку відповідає цей Мільчаков, є непоганий такий стішок. Я вам його процитую: Сніміті шеврони, вальгали не буде, сотрите тату, не позорьте ідею. Прадалість звірінцу, шакали не люди, к тебе, командир більше честь, не іммію. Ну, спостерігаємо. Цікаво, коли жаби і гадюки почнуть гризти один одного. Ну, а поки ці шакали і гадюки обіймаються в цій смертельній схватці, давайте подивимося, як розважається головний Дон-дон. Так, куди ми їдемо? Ми їдемо. Я не знаю, куди ми їдемо. Куди ми піше. Знаєте, мені здається, тут не вистачає якогось музичного супроводу для цієї компанії. Щось по типу такого, знаєте, щось там. Touch my. Тралала.